Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Вдарили ракетою по житловому будинку. Екстрені служби шукають людей під завалами. Ще одна пекельна ніч для Києва. Влучання є у 27 місцях. Станом на зараз відомо про 7 загиблих. Серед них і шестирічний хлопчик та його мама. Внаслідок атаки у столиці 82 поранених, 44 людини у лікарні. Щонайменше 10 поранених дітей, з них 5 в лікарнях, зокрема п'ятимісячна дівчинка.
Прямий приліт. На жаль, в цьому будинку загинуло дві людини. А поряд будинки також вибиті вікна. Зараз розгорнуті штаби, надається допомога. А всім тим, хто постраждав, ми бачимо всі будинки поряд, вибиті вікна, велика кількість пошкоджених будинків, але тим не менш працюємо над тим, щоб надати допомогу кожному, хто її потребує.
Є влучання у Святошинському, Шевченківському та Голосіївському районах. Понад 100 постраждалих об'єктів – житлові будинки, школи, дитячі садочки, медичні заклади, університет. За інформацією очільника МВС Ігора Клименка, у Києві шукають щонайменше 10 людей. Є заяви про зниклих безвісти. Ймовірно, вони під завалами зруйнованих будинків на двох локаціях.
На жаль, ми бачимо, що можуть бути більше жертв. 56 квартир в цьому під'їзді, який наполовину знищений, завалений. На даний момент в місті Києві пошуково-рятувальні роботи ми проводимо на двох локаціях і на шести локаціях ми почали аварійно-рятувальні роботи. 700 поліцейських, 500 рятувальників, близько 100 одиниць інженерної техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій.
У Святошинському районі Києва ДСНСники дістали з-під завалів будинку чоловіка. З врятованими тримали контакт понад 3 години.
Роботи продовжуються. Прохання всім постраждалим звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із районів: Шевченківському, Солом'янському, Святошинський та Голосіївський райони. Надається допомога.
Загалом росіяни запустили понад 300 дронів і 8 ракет по Україні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Столиця була основною ціллю масованого обстрілу. Атакували також Дніпропетровщину, Полтавщину, Сумщину та Миколаївщину.
Ввечері 30 липня ворог атакував кабами Новогригорівку. Поранення отримав літній чоловік. Постраждалий у важкому стані під наглядом лікарів. Також у селі побило приватні будинки та господарчі споруди. Авіабомбами обстріляли й Гуляйполе. 60-річна жінка опинилася під завалами власного будинку і зараз теж у лікарні. На ранок під удари фабів потрапило два населені пункти. У Веселянці поранено 17-річного хлопця та його бабусю. Будинок зруйнований вщент. Понівечені дачі й у селищі Малокатеринівка.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 475 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 65 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автівок.
Підступно били і по рятувальниках. В Оріхові надзвичайники гасили пожежу після обстрілу. В цей момент росіяни повторно завдали удару. На щастя, пожежники цілі і неушкоджені, а от техніка зазнала значних пошкоджень. Щодня вибухи стають ближчими до будинків, і все більше родин із сіл регіону вирішують їхати. Люди залишають усе – дім, речі, спогади, аби врятувати життя. Лише у липні з області евакуювали десятки родин. З-під обстрілів до Запоріжжя вивозять сім'ї і капеланський патруль. Про історії порятунку у сюжеті Анни Крамаренко.
Заїжджаю в Веселянку, щось димить там, незрозуміле.
Веселянка Запорізького району. Тут постійно обстріли, за кілька кілометрів від села інтенсивні бої, тож все більше людей наважуються на евакуацію.
Не плач, все буде добре, вже забираємо.
Велика родина разом з бабусями та дітьми, кажуть, страшно жити, коли обстріли не вщухають. Днями усю ніч просиділи в погребі.
Мала дуже спугалася. Тримайся, все буде добре.
До Запоріжжя родину вивозив капеланський патруль спільно з ювенальною поліцією. Нині усі семеро жителі Веселянки у безпеці.
Раз, два, пригнула. Все, на ноги стала.
Що ви таке? Тільки що 100 піднімав сам.
Ми, знаєте, до останньої миті сподівалися, що ми зможемо там жити. І ми жили весь цей час, поки йшла війна. І начебто було добре, і інколи пролітало, але так, як вже почалося декілька останніх днів, коли вже артилерія достає, коли вже ці снаряди просто прилітають прямо біля дому, і ти не знаєш, куди бігти, що робити. Вчора взагалі каби прилітали по нашому селищу. То це жахливо, знаєте, і страшно, за дітей страшно, і за себе страшно, і не знаю, що робити далі. Будемо просто їхати далі. Життя, знаєте, дорожче, дуже важко залишати будинок, дуже важко залишати те, що там залишилося, життя своє.
Але життя дорожче.
Вже в місті тимчасовий прихисток їм надав пастор однієї з церков.
Надіємося, що все ж таки перемога настане, що ми вернемося в свої края, що, може ж, не розіб'ють хати, то повертаємося. Дуже тяжко, да, виїжджати з своїх хат. Ну, все ж таки віримо в Бога, дякуємо капеланам, що нам допомогли.
Із собою взяли найнеобхідніше і, звісно, не могли лишити домашніх улюбленців – 4 кошенят.
Наше хазяйство, яке змогли забрати, наші кошенятка, будуть їхати з нами далі. Ну, куди ж їх маленьких кидати? Вони ж крошечки, вони ж без нас пропадуть.
Це моя любима улюблена кішка Іріска. Вона дуже іспугалася того, що ми переїхали, і вона зараз дуже перелякана і не дуже хоче на руках сидіти.
А взагалі, що полюбляє Іриска?
Вона дуже любить спати на руках, вона дуже любить спати десь високо, щоб їй головне, щоб високо було. А де – неважно вже, щоб високо було. Вона любить спати на вершині чи дуже любить з людьми сидіти, вона любить в компанії сидіти.
Вивозять людей з-під обстрілів з перших днів Великої війни. За цей час близько 25 тисяч. Везуть переважно у шелтер, але є й такі, що їдуть до родичів чи знайомих. Протягом місяця в середньому евакуюють близько 100 людей.
Вивозити дуже складно. Ну, ви бачите, що у нас броньовані машини, і інша машина, вона обладнана всім необхідним. Там у нас є реби проти дронові стоять, які садять дрони. Но зараз ви знаєте, що дуже багато дронів, які на оптоволокні, і ці реби вони не спасають. Но броньована машина є. У евакуації дуже складно зараз, і бувають такі місця, де дуже складно вивозити людей.
Звернутися за допомогою безкоштовній евакуації з прифронтових громад можуть не тільки жителі Запорізької області, а також і Донецької.
Друзі, якщо вам потрібна евакуація, ми евакуюємо з тваринами, з речами, з майном. Ви можете звертатися кожного дня, 24 часа на сутки, 7 днів на тиждень. Ми за цими телефонами робимо евакуацію. Якщо потрібна допомога, евакуація, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.
Родина ж з Веселянки у Запоріжжі лише переночує. Далі, кажуть, поїдуть до Одеської області. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Як підтримати рідну людину після повернення з фронту та зміцнити стосунки у родині? Про це розповідали психологи під час тренінгу у незламному хабі «Орбіта». Фахівці кажуть, через тривожність, порушення сну та агресивні реакції не завжди зрозуміло, чому рідна людина буває мовчазною та відстороненою. Часто через це виникають непорозуміння, недомовки або конфлікти через дрібниці. Одна з практик, як можна знизити градус напруги – затримати подих на декілька секунд та заспокоїтись, аби не сказати зайвого під час сварки. Спеціалісти, які працюють з ветеранами та їхніми родинами, ділилися навичками відновлення довіри, емоційної близькості та ефективного спілкування. Дар'я – одна з тих, хто долучилася до тренінгу.
Почула багато цікавого про різні техніки, як можна заспокоїтись. У наш час, я вважаю, це дуже важливо, іноді прям не вистачає цього. Про роботу в стосунках також було дуже цікаво.
Тренінг складався з кількох частин. Спершу інтерактивне спілкування, а далі практичні поради, як заспокоїтись під час сварки та контролювати негативні емоції. Головна мета – підтримка родин у період адаптації після повернення з війни близьких.
Кожна людина на сьогоднішній день має вміти комунікувати з військовими, з діючими, з тими, які повернуться, і маємо надію після нашої перемоги, для того, щоб суспільство було максимально пристосовано до взаємодії з ними і могли створити умови, да, розуміти, якщо виникнуть певні реакції, як себе поводити.
Хочемо донести до цих людей, що ветерани приходять з війни іншими, і з ними також потрібно вибудовувати нові відносини. Якщо у нас виникне ще такий суспільний запит, ми готові організовувати нові тренінги, нові заходи для людей, щоб вони могли поспілкуватися, не тільки з психологами, але й один з одним.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram, чат-бот. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.